Друзі, вітаю! Сьогодні готуємо неймовірно смачну та ефектну страву – курячі гомілки в стилі батерфляй з ароматною картоплею та свіжим кропом. Ідеально підходить для сімейного або святкового столу, або просто побалувати себе чимось смачненьким. Давайте будемо працювати. Так, друзі, підготуємо м'ясо. Прорізаємо, прорізаємо до кістки, а потім так трохи робимо, розвертаємо його трошки. Бачите? Дам трохи олії. Так, дам часничку, дам трохи солі і трохи перцю. Перемішаємо гарно. Гарно змастимо наші гомілки. Ось так ми наше м'ясо добре приправимо. Так, ось такі гарні голені. Бачите, ми їх замаринували і зараз залишимо їх, хай вони десь годинку промаринуються. Молоду картоплю поріжемо на скибочки. Картоплю відваримо. Картоплю відварили.
Беремо форму, змастимо трохи маслом вершковим. Засипаємо моркву з цибулькою та викладаємо наші гарні гомілки. Ось так у нас гарно вийшло. Все накриваємо фольгою та ставимо запікатись у духовочку. сто вісімдесят градусів робимо температуру і запікаємо. Друзі, гомілки вийшли дуже соковиті, смачні, дуже пасує до них картопля з кропом. Це, це смачно, це смачно, тому я рекомендую, готуйте, нічого складного. Тому смачного та до нових захоплюючих зустрічей на моєму каналі.